Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, які аналізи потрібно принести на первинну консультацію до лікаря-репродуктолога. Первинну консультацію треба принести з собою спермограму та мартест. Це два аналізи, які потрібно здати буде чоловіку до консультації. Для жінки це гормони і ультразвукове дослідження. Але ультразвукове дослідження вам буде краще пройти у лікаря, до якого ви плануєте прийти, для того, щоб лікар зміг надалі порівняти ваші гормони з цим рівнем фолікулів, які він побачить на ультразвуковому дослідженні під час прийому. По гормонам. Гормони здаються з третього по п'ятий день менструального цикла. Бажано надати антимюллеров гормон, фолікулостимулюючий гормон, пролактин та тиреотропний гормон. Ось чотири гормона, які вам потрібно принести на первинну консультацію. В шапці профіля буде написано чотири гормони, які потрібно принести.